Що робить бізнес, якщо у нього переліміт по ФОПу? Беремо другу чи третю групу, неважливо, розказую вам як із практики і як по закону. Перший варіант, коли у вас переліміт на другій групі, з усієї суми, яку ви перевищили переліміт, в межах цього ж кварталу, поки ви працюєте, ви заплатите п'ятнадцять відсотків. Тобто після ліміту сто тисяч отримали, що в межах квартала зі ста тисяч п'ятнадцять відсотків. Але з наступного кварталу перша категорія людей переходить, якщо в другій групі був перевищення ліміта, на третю, якщо в третій групі на загальну систему. Це стандартне правило, так роблять десь відсотків там шістдесят. Другий варіант. Зробили переліміт, платять з підвищеної суми п'ятнадцять відсотків і переходять на загальну систему для того, щоб дванадцять місяців не вести діяльність. Тому що лише через дванадцять місяців можна повернутися на ту групу, на якій ти був. Це друга категорія, так частенько теж роблять. Третій. Зробив переліміт, в звіті показав суму в межах ліміту і далі працює. Таких ми виявляємо після аудиту дуже багато. Це ваш ризик, це ваша відповідальність, тому що якщо це вспливе, податкова заднім числом переведе вас на загальну систему і заплатите податки як на загальній системі. Але дуже багато людей після переліміту вказують суму в межах ліміта і далі працюють, якби сидять тихенько. Ваш вибір, але бухгалтерсько-юридичне питання в «Шатило і Партнери» дві тисячі гривень на місяць.